Євангелія на щодень, 2 вересня, Матея 22, 15, 22. Тоді фарисеї пішли і радили раду, якби його піймати на слові, і вислали до нього свої учні разом з іродіянами. Учителю, кажуть ті, ми знаємо, що ти щиросердий і що дороги Божої навчаєш по правді, і не вважаєш ні на кого, бо не дивишся людям на обличчя. Скажи нам, як тобі здається, чи дозволено давати кесареві податок чи ні? Ісус же, знаючи їхнє лукавство, озвався: Чого мене спокушаєте, лицеміри? Покажіть мені гріш податковий. Ті принесли йому динарій, він спитав їх, чий це образ і напис? Відповідають йому: Кесарів. Тоді він до них каже: Віддайте кесареве кесареві, а Боже Богові. Почувши це, ті здивувались і, полишивши його, відійшли. Цей скромний ремісник із Назарета, самопроголошений катехит, великий оратор і блискучий богослов, із яким ніхто не зміг зрівнятися, знаходячи послух і визнання щораз більшої кількості людей з усіх суспільних прошарків. Викликав у політичних і релігійних знаменитостей ревнощі, заздрість і бажання всіляко витіснити його зі звичайного життя. Фарисеї та послідовники Ірода намагалися перемогти Ісуса, перевівши суперечку з ним в політичну площину. Чи дозволено давати кесареві податок? Хоча вони добре знали, що таким приземленим справами цього світу він не займається. Ісус не піддається на їхні провокації. Він сміливо, мудро, правдиво і зі смиренням вказує їм на їхнє лукавство. Бо недостатньо бути сміливим, потрібно бути мудрим. Недостатньо бути мудрим, потрібно бути смиренним і завжди свідчити правду. Тоді зло не матиме шансів. Прошу тебе, Господи, про сміливість і мудрість, смирення і відвагу свідчити правду і не боятися. Амінь.